Sorry, один буквально маленький нюансик, але щодо плюс балу, да,
Да.
Що там казав?
хоча було сказано KFC, інтеграція була трошечки більш органічною, вимушений це визнати.
Так. Погоджуюсь.
О, пане Ар'є, вибачте, ви сказали інтеграція.
Але вибачте.
Зараз у KFC святкові бакети в двох розмірах. Давайте поаплодуємо KFC, дякуємо за підтримку цього раунду. Так, у KFC новий дизайн, пане Ар'є. Так, до речі, цей
Дуже цікаво.
Тому я тут.
новий дизайн.
<laughs> Тому я тут.
Що Даш?
В костюмі курочки.
Новий дизайн, сам бакет розділений на дві частини.
Паніровочки.
Дві частини.
На дві частини.
Костюми паніровочки.
Так, а можна їх показати?
Паніровочка.
Оу, є. У них новий дизайн, сам бакет розділений на дві частини. Те, що встиг зробити, ну, ось тут виспатися, стильно одягатися. Тут ти олівцем можеш або ручкою ставити галочки.
Якщо можливо.
Так, дякую, що допомагаєш.
Да, я відчуваю себе, як ця людина.
Так, і те, що хочеш зробити в наступному році. Так, тому гості можуть олівцем самостійно ставити галочки, а зараз триває розіграш подарунків, що важливо, у всіх ресторанах KFC до середини січня. Тому далі уважно. Слоган компанії «Замовляй через застосунок і вигравай подарунки». KFC розігрує айфони. Що ще, Вась, як думаєш?
Я не знаю, але він за тобою записує. Прямо зараз.
О, серйозно? Пиши.
Я зацікавлена особа, якби, да.
Пиши, Арія. Айфони, мерч та інші подарунки від партнерів.
Так, записав.
Гостю треба завантажити застосунок, зробити замовлення в ньому від 100 гривень, і за кожні 100 гривень він отримує квиток. Потім рандомним чином визначимо переможців серед усіх квитків. Застосунок називається KFC Ukraine. Тому прямо зараз діставайте свої гаджети, завантажуйте цей застосунок. Даш, прямо зараз.
Воно так пахне.
Так, воно дуже пахне.
Прям реально пахне.
Пане Арія, пане Арія. Це вам. Вася. Даша, а це вам, як переможцям.
О!
Так, будь ласка.
Вась, я повторюсь, сюда на.
Я тимчасово сюди його поміщу.
Так. Дякуємо KFC, давайте поаплодуємо. Завантажуйте застосунок. Беріть участь у розіграші, нагадаю, айфонів, мерчу та інших подарунків від наших друзів KFC. Якщо вам сподобався цей раунд, напишіть, будь ласка, в коментарях. Пане Ар'є, вам дякую.
Так.
Вам величезна подяка за те, що прийшли, підтримали, за те, що ми тут за кулісами придумали, як провести цей раунд. Дякую вам за це.
І ще?
І, ну і це оплески вам.
Ще один?
Дякую.
Я
Блін.
Да, можете, да.
звалюю.
Дякую.
Ну ладно.
Це моє.
Блін, офігенно, у вас там крильця.
Гарного дня.
Так.
Дякуємо.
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 Ще буде щось?
Так, і зараз за фіналом. А заберіть, будь ласка, подаруночки, це ж вам. Це ж вам.
А, це все наше!
Да, це все ваше.
І батько повертається додому.
Да. І батько повертається додому.
Можна мені батька, будь ласка?
Да, будь ласка, Вась.
Я хочу батька в бесідку повісити.
І диск, і диск. Диск з ТНМК.
Ти хочеш повісиш в бесідку батька?
Вась.
Батько повернувся.
Да, пожалуйста, умоляю.
Вась, диск. А? Даша, Вася.
У нас є цей номер.
Дорогі KFC, цього року я не рекламувала ваші інтеграції, тому зараз я хочу підігріти курочку.
Я не думав, що так піде.
Підігрій курочку.
О!
Ей, KFC! Дякуємо вам, Боже! Даша, ну все! Ну все, підігріта паличкою Дамблдора. Що, гаряче? Серйозно, Даш, гаряче?
От треба його підігріти. Я би хотів.
І.
Дякуємо. Дякуємо. Дуже дякую. Я похлопаю.
Паша розгубився і дякую. Паша, дякую. Це мені на Новий рік.